Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Вмощуйтесь поудобно, беріть з собою попкорн, включайте телевізор і дивіться класне кіно з Голдмарінкою Влог. Думала не записувати сьогодні відео, а потім думаю, та ні, надо з вами поспілкуватися. Знаєте, як ото тянет меня, тянет і тянет. На повестке дня, на вулиці сіріє вечір. Но відео вийде трішки попозже, или даже завтра утром, я думаю. Ну, я ще подумаю, що я буду їсти і що я вам розкажу. Я вас удивлю так, що ви оце в сім, ну, це сім вечора, можна так сказати, даже, боже, більше вже, якщо сіріє. Начало восьмого чи восемь. Надо було подивитися, не подивилась на часи, нічого страшного. Так, вечеря у мене така. Так як у мене був тільки сніданок. Обід я пропустила, бо я була дуже зайнята. Гризлася з жінкою там на базарі на Садах два. Но факт тот, що я пішла в сирний кіоск, а вона торгує в овочному. І вона сама до мене прибігла і сказала, що я показую її огірки і помідори. Не можна. А на прошлій вихід вона сама до мене підійшла. Я навіть до неї ходити не собиралась. Думаю, сказала, що в неї там чоловік стоїть злий, як собака, і не розрішає знімати огірок і помідори. Так там і ціна дорога. Думаю, ну тебе в болото, не буду до тебе навіть ходити. У нас тут конкуренція на садах, во. Є куди піти, кроме вас. І вона ж підбігла і почала, що вона мені казати, що вона мені там зробить. Я тобі зроблю. Відео в мене є. Ну, зробить, що вона зробить? Вона зробить собі таку репутацію, що, м- <laughs> що я перестану туди ходити. І ще куча людей перестане ходити. Ну, дивіться, я так зрозуміла, якщо людина, ну, торгує овочами, по якості, що я вам скажу, вони якісні. Е, Ціна трішки відлічається і дорожче. Кой що дорожче, кой що дешевше. Ну, е, тут е, претензії по е, продукції немає. Так що, щоб ви не подумали, що це, це сугубо лично. Вона мене затронула, він, він затронув, вона як собака на мене напала. "Виключай телефон, я тобі сказала. Я тобі сказала, виключай телефон, то дома ти говори. А я говорю, на вулиці мною командувати не потрібно. Я старалась, знаєте, як на ви і вежливо розмовляти. Вона і тикала, і сиділа там.
Папиросу курила. <laughs> Просто ужас, що було. Ладно, проїхали. То все на її совісті. Я на таких людей не, не обіжаюся. То в них бздик по фазі, значить, їм не нужні покупці. Оце отак. Ну, далі. Що там мені ще? Коментарій прийшов. Женщина пише, з- теж з базара. Я її знімала, була взимку, моркву. Это, ну, я просто знімала товар, який виставлений на базарі. Вона сама до мене підбігла, почала мене толкати, лізе до мене в кадр. Ну, чого ви лізете до мене? Ну, показала я огірок, помідор. Ну, от научіть цей помідор розмовляти, щоб він мені сказав: "Не знімай мене, не буду знімати". От як мені помідор, или огірок, или котлета, що в тарілці скаже, то я їх послухаю обов'язково. А то, що мені там розказують в громадському місці, обличчя я не показувала, не показувала, а продукти я маю право показувати. Боже, я ж слюні побігла. На повістки дня розкажу, що буду їсти. Помідор. Не в той жінки я купила, а купила е, в жінки, яка стоїть на остановці. Огірок, котлетка, сама приготовила котлетку куріна. І пюре картошечка. Вечеря, в мене ще й десерт буде. Розказую. Надо ж вам розказати, купила таку ось картошку. Зараз її буду пробувати, зараз розкажу її склад. Ну, у мене ще є отака запакована, бачите, я ж багато ж не трачусь. А, мені ще написали: позор мені, що я їм таку картошку. Думаю, де позор? Я б не сказала, що це позор. Тоді позор, на що люди, людям його продають. Це що, а тебе позориться? А потім ми йдемо туди, і ми там, там людей стільки багато, і там всі позоряться, бо беруть люди багато такої продукції, повірте мені, і не тільки таку, і мівіну беруть. Так зустрічаєш, знаєте, як полки повні, а потім приходиш під вечір, а полки полупусті. Бог ти мой, так тут, виходить, більша половина людей позориться. Склад. Це день у день. Ну, я ще такої не пробувала. тридцять сім грам, ну я густенько зробила, можна жидше робити. Я густенько. Нічого не додавала, ні солі, ні ето, бо тут написано картопляне пюре, концентрат сухий других обідніх страв з ароматом вершками. Це з ароматом, а це картопляне пюре. Так і це картопляне пюре. Ну тут ще концентрат сухий. А тут нема концентрат сухий других обідніх страв. Та тут таке саме, тільки о.
Бачите? Все, передня картинка одинакова. А ну, єшки почитаємо. Я люблю оці єшки, без єшок не заходить. Так, склад пюре картопляне сушене сімдесят відсотків. І тут сімдесят відсотків. Е чотириста сімдесят один, стабілізатор Е чотириста п'ятдесят. Та воно все одне й те саме. Е триста чотири, регулятор кислотності, кислота лимонна, концентрат Е двадцять два. Да, тут, в принципі, зато без Г М О. Получається, тут практически, ну, одинакова хімія, що тут, що тут. Ну, будемо спробувати смак. Ну, це ж я вже пробувала, розказувала, смачне воно чи було. Ну, як сказати, съедобне. Полетіли день у день. Бо вже тут ви сидите і слюнями давитесь, пів попкорна того з'їли, навірно. М-м. Хороша. Мені зайшла. Не треба сюди ні масла, нічого, вона в міру солена, в принципі, можна зробити її трошки жидче. Ну, я зробила густу. Помідор. М, помідор як домашній. Жінка на остановці рулить. М. Котлету готовила сама. Вкусно. Без хімії, ну, з купленим філе. Куріним. Добавила туди перепелині яйця, бо в мене куріних не було, нормально. Цибульку, сольку, перчик. І трошки хліба добавила, щоб вони були більш такі вологі. Ем, смачно. М. М. Хм. Зайшло на ура. І огірок, і помідора там куплений на остановці хороший. Угу. Завтра піду робити контрольну закупку. Дивіться, відео буде дуже цікаво. Бомба. Хто любить котлети? З пюре картошкою. Во! Я це дивлюся. Ще там хейтер написав коментарі, що типа нечего лица снимать. Ну, я йшла по базару. Людей запитувала насчет обличчя. Можна показати чи не можна. Там відео, кстати, є. Ну, хто попав у кадр і не кричав, не знімайте, звиняйте, це громадське місце. Хто каже, хто говорив не надо, той в кадр не попав.
А жінка отам на хитрому ринку, що я з нею ругалася. Не я ругалась, вона зо мною ругалась. Та я взагалі її показувати не збиралась. Вона сама лізе, біжить, вихвачує фотоапарат. Таке чувство, що вона натирила там этих железяк, того всякого мотлоха. Там же раритетом трудно назвати. М. І продає на Боже, що тобі не гоже, втридорого. Жди мене. Принцеса, я в слідущу суботу, ну, це що буде, приїду до тебе. Возьму з собою підтримку зала охранників, щоб телефон не вихвачувала. Бо якщо людина вихвачує телефон, це воровство ж, мабуть, вже вважається. Поліцію з собою приведу. Скажу, дивіться, знімаю железяки, й- женщину не показую. В громадському місці. Розкажу, що я ще там скажу. Кажу, ви провірте, чи її речі, не- то її речі, чи не її. А налоги вона заплатила. М? Оце вона як подивиться. Вони там в ничку дивляться відео, я знаю. Оце як подивиться моє відео, напише, що я така обаятельна і привлекательна. Обично мені пишуть, що ти все жреш, не нажрешся. А ви що, не їсте? М? Це ж я оце повечеряю, і все. Більше їсти не буду сьогодні. Поїм та спать ляжу. М? Картошка смачна. Я чай, чай ще собі зробила. Угу. Чай такий по акції взяла. двадцять п'ять гривень чи що. Ну, ви там відео подивіться, побачите. А що я вам скажу по цьому чаю? Раз пакетик заварився, ну я ще попробую другий раз, третій раз і четвертий. І скажу вам точно, скільки разів можна заварювати цей пакетик. Пахне лимоном. Ну, чай як чай. Я люблю, знаєте, такий, ну, темний, крепкий не люблю. Люблю то пакетик чотири-п'ять разів заварювати і нормально. Ну, щоб вода була закрашена. То саме смачно. М. Повірте мені.
А ще як пакетик погано краситься, я його так ложкою потовчу, і вода потім раз-раз потемніла і нормально. Купіть хто-нибудь самокат. М. Гроші надо. М? М. Угу. Ну. Мені ще багато написало дуже хороших коментарів. Я вдячна всім своїм м, адекватним підписникам. Зараз, наверно, адекватні підписники мені пожелають приємного апетиту, а як побачать мій десерт хейтери, то вони там, я не знаю, ядом прискать начнуть. Ой, буде зараз десерт. Ще ви такого десерта на ніч ніхто не їсть, тільки я. Хопа! Це називається <laughs> пиріг фруктовий півкілограмовий. Ні, ну я його весь не з'їм, я з'їм трошки. Може, масло ще взяти намазати і сира зверху положить. А? Як оце зробити? Точно, лоханулася. Бринзи сюди положу. Зараз прийду, піду за бринзою. Так. Зараз я вам розкажу. Берете отак пиріг. От, відрізаєте його. Тут же клійоночка є. Це в Маркетопті купила, там випічка смачна. Щось тут яблук немає. А вони зверху. Ось, бачите, відрізали так пирог. Оцю клійоночку, щоб булка не засихала, я її так раз. Щас. Цікаве буде відео, я надіюсь. Це ще сторість ця. Ось, дивіться, взяли так кульочок. І так раз, і все. На п'ять днів булки хватить. Вона не, не черствіє. Тепер беремо цю булку. Ось в мене є масло домашнє. З Сахновщини. Мама передала доні. Пережива за мене, щоб я не похудала.
Отак ми накладуємо масло. Я просто розказую, які я бутерброди їм. Ну, це щоб крепко спалося. Пишіть, хто любить булку з маслом. Повірте мені, ви оце з'їли, воно недорога їда, тому що на дорогу їду, там на всякі пиндики, миндики, грошей немає. Ми ж економимо, я ж економлю. Ось, бачите? Економія должна бути економна. Я намазала трішки масличка. Так, тепер беру бринзу. Ну, я її в лоточок положила, храню. Блін, уже з'їли. Що осталось вчорашньої бринзи коз'єй? І отак нарізаємо кусочками, отакими, бачите, невеличкими, тоненькими, щоб світився. Отак раз. Ой, не длинний, треба перерізати. Отак раз. Отак, бачите, тут трошки менший. Два. І так три. О, все, готово. Це я вам показую, як десерти вдома готовить. М. Тепер беремо цю булку і їмо. М. Хорошо. М. Ну, знаєте, як ото чай. День у день, кожен день. І запиваємо. М. Завтра сніданка не ждіть, бо в мене була ситна вечеря. Поняли, що я була сніданки пропускаю. А якщо я це сьогодні так поїм, то завтра я їстиму аж в обід. М. Як мені там хайтери напишуть, корморезка. Ви пишіть мені, бо мені без вас скучно. М? Скромний булочка з чаєм. М. М.
Сьогодні сир не брала, брала колбасу в Салтовському на базарчику. А там же сирний кіоск, той, ну так, Салтовський стоїть, і сир, сирний бутік чи сирна лавочка, там теж сир продають, король сиров. Ну, я підійшла там, спросила, вона каже, треба в хозяйки спросити, чи можна сир зняти. Ну, у мене це сир закінчується, треба купляти. Подивлюся, не дасть снять сира, не куплю. Піду в Салтовському візьму. Мені, в принципі, без різниці. Потім куплю, вам розкажу, смачний, не смачний. Будете знати, де куплять. А вони ж як сказали, ой, ми якось жили без блогерів, а тепер розплодилось їх багато. Угу. І так людей почти нема. Хто ж узнає, що вони там торгують? Може, подумають, що ринок уже закрився. Там базар і А Т Б. Не так, щоб... От мені понравилась женщина в рыбном, она вообще молодец. Кажу, можно сниму? Да, можно, там то-то, то-то, то. Вообще, я вам честно скажу, если продукцию снимать, я даже не обязана это спрашивать. М. Так вона мене зове. Такий бутерброд, що думаю, що я щас лусну. Ой, а я вже доїдаю, чесно. Ну, це з булкою вкусно, сладко именно булкою. Оце сир, це бринза взагалі-то. Вона така трошки солянувата в міру. Масло і булка сладка. Ну, масло ще можна так посолити. М. Дешево просто. Ну, булка ця сорок чим-то гривень стоїть. Дорого. Угу. Серед всього всього дешева сама картопля. Ні, чай. Самий дешевий. Бо один пакетик чаю гривня і гривня і одна копійка чи дві копійки. Там їх сорок пакетиків, даже менше гривні. сорок пакетиків і двадцять п'ять гривень з копійками цей чай стоїть. Чай, потім пюре, дешеве йде, потім йде по економії булка.
Потім іде котлета куріна, вона недорога. Ну, я маю в виду фарш. Фарш, там перепелині яйця. Та ні, дорогу, а там виходить, блін. Потім іде сир козій. Там недорогий обійшовся мені. Ну, а масло домашнє почти п'ятсот гривень за кілограм. Оце вже давлюся, сижу, ну, свиней нема, ну, доїсти надо. Купила таких серветок, бачите? Там ставлю. Тут трошки. О! І тоді ж витягую так. М-м-м. Чистота і порядок. Угу. Космонавт, що надо?
Я дивлюсь, що тут мрабола з кросовками.
Що? Що не так, я помила, синок? Все не так і все не те. Чуєш, твої оті другі кросовки вже висохли. В тебе шість кросовок. Фух, як тяжко з підлітками. Все не так і все не те. Все, тепер можна йти спати. І щось бліки так ідуть, да? Нам було світла більше. Нормально. Любі мої хороші, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, бажано, я люблю хороші коментарі. Ну, всі ж люблять компліменти. А якщо ви не хочете писати, там сердечко поставте або напишіть там, е, яка ваша любима страва, там картопля, котлета, суп, борщ, окрошка, олів'є, ну, шуба. Вигадайте що-небудь там такого плана. Я буду розуміти, що ви підтримуєте мій канал. Ну, хейтери, я ж про вас також не забула. Чекаю від вас е, компліментів. <laughs> Все. Солодких снів. Пока-пока.